Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у нас на огляді сигналізація для вашого двоколісного транспорту. Це ATIS Bike Alarm. І це, мабуть, найкраща інвестиція у спокій за ціною декількох філіжанок кави. В коробці блок сигналізації, пульт дистанційного керування, набір кріплень, батарейки, викрутка та інструкція. Давайте одразу до головного. Звук. Виробник заявляє гучність до 100 дБ. Щоб ви зрозуміли, це рівень бензинового генератора тільки прямо біля вашого вуха. Коли ця штука спрацьовує, злодій не думає, як її вимкнути. У нього вмикається інстинкт: кидай все і біжи, бо на цей вереск зараз збіжиться весь район. Вона компактна, чорна, непомітна, кріпиться куди завгодно, під сідло, на раму, можна сховати навіть всередину корпусу електросамоката. Стяжки для надійності і двосторонній скотч, якщо не хочете морочитись. Але ви скажете: окей, вона гучна, а якщо проїде вантажівка, чи сяде кіт, вона буде постійно кричати? І ось тут ATIS виграє у дешевих аналогів. Тут стоїть тривимірний датчик переміщення і, увага, 7 рівнів налаштування чутливості. Ви самі вирішуєте, вона спрацює від легкого дотику пальцем чи тільки якщо по велосипеду сильно вдарити. Налаштовується це все прямо з пульта. Додатково ATIS Bike Alarm реагує автоматично на нахил. Якщо ваш байк нахилили більше ніж 45 градусів, наприклад, намагається хтось тихо понести в руках, тривога спрацює миттєво, тихо вкрасти не вийде. Або якщо ви впали і велосипед лежить на боку під кутом більше 45 градусів, система почне подавати сигнал допомоги. Це must-have для соло-подорожей лісом. Корпус має захист від дощу, бруду та пилу. Купати у річці його не треба, але вуличну зливу він переживе спокійно. Живиться від звичайної пальчикових батарейок формату 2А. Їх має вистачати до року залежно від того, як часто ви користуєтесь. Пульт працює на дистанції до 20 метрів. Живиться від батарейок CR2032. До речі, якщо ви загубили байк на величезній парковці, натискаєте кнопку «Блискавка» і він подасть сигнал. Що ми маємо у підсумку? ATIS Bike Alarm – це не заміна механічного замку, це ваш другий ешелон оборони. Замок затримує час, а сигналізація привертає увагу. А увага – це те, чого злодії бояться найбільше. Просте встановлення, висока гучність, налаштування чутливості і доступна ціна за такий функціонал. Як на мене, це та річ, яка має стояти на кожному велосипеді, самокаті чи скутері в місті. Посилання на ATIS Bike Alarm я залишу в описі під відео. Заходьте на Bezpeka-SHOP, бережіть свої нерви і свої колеса. Побачимось!